Пропоную вам розмову про переживання, страхи, побоювання, які супроводжують наших пацієнтів впродовж вагітності, до пологів і навіть після пологів. Отже, перший страх, який найчастіше озвучують нам наші пацієнтки, це є страх невідомого. Він стосується першої вагітності. Вагітність очікувана, вагітність плекана, вагітність настала за допомогою різних медичних або немедичних сил. І от страхи, які супроводжують всі дев'ять місяців пацієнтку, інколи змінюють її настрій, змінюють її стиль життя. Ми хочемо в цьому допомогти, ми раді вам допомагати. Звертайтеся до нас. У нас різні служби працюють в цьому напрямку. І перша серйозна допомога – це є консультування, це є спілкування, це розмова з мамою, розмова з батьком, розмова з, з родиною про інформування, що таке вагітність, як вона перебігає, які можуть бути ускладнення, які візити, які діагностичні процедури ми можемо застосувати впродовж вагітності. Що нам допомагає долати наші страхи, долати нам, як медичному персоналу, в допомозі в очікуванні народження дитини? Нам допомагають наші технології сучасні. Наші технології є завжди з нами, вони присутні двадцять чотири години, вони кожну хвилину опікуються організмом як мами, так і дитини. В пологовій залі ми маємо апаратуру, яка дозволяє чітко моніторувати стан роділлі, стан вагітної і визначати ті параметри, які виходять за межі фізіологічних. Ми маємо кардіомонітори, ми маємо монітори вітальних функцій, де вимірюється артеріальний тиск, вимірюється пульс, вимірюється насичення киснем вагітної, де оцінюється стан дитинки в процесі пологів. Тобто діагностичне таке забезпечення апаратурою якісною, сучасною, дистанційною, яка не заважає перебігу пологів. Ми це маємо і ми цим досить багато знімаємо питань, пов'язаних з певними страхами, побоювання і переживаннями.
Е, ну, найбільше страхи в мене були е, на початку, це ще до першого скрінінгу, коли е, ти ще якби не бачиш саму дитинку і не знаєш, яка вона буде, і переживаєш за ці всі можливі генетичні захворювання, які саме виявляються в разі чого при першому скрінінгу. Вже після першого скрінінгу цих переживань майже немає, вже просто насолоджуєшся вагітністю.
Багато питань відпадає.
Да, да.
Тобто така пріоритет все-таки дитина. І про неї більше думок і більше переживань. Страх відомого найчастіше висловлюють пацієнти, які мають досвід пологів, мають досвід вагітності, мають досвід больових відчуттів, які супроводжує пологовий процес, мають досвід неонатальний, тобто виходжування наших маленьких пацієнтів. Це повторно родячі, це треті пологи, це є багато родивші пацієнтки. Акцент робиться на больових відчуттях, на больових переймах, які супроводжують процес фізичної праці організму в пологах. Як нам допомогти? Як нам допомогти в пологах і як підготуватися до оцього відчуття, через яке проходить кожна пацієнтка? На етапі вагітності проводимо багато бесід, консультувань, інформаційних порад, як психологічно підготуватися до процесу пологів і до цієї роботи в процесі пологах. Коли починаються пологи, коли запускається цей процес, ми кличемо на допомогу різні служби. Ми застосовуємо різні методи, медикаментозні, немедикаментозні для полегшення перебування в процесі пологів. І наше оточення, людське оточення, наш медичний персонал, наші допоміжні служби, анестезіологічні, ультразвукові, технічні служби – це все допомагає нам оптимізувати свої відчуття і краще почуватися в процесі пологів. У нас є немедикаментозні методи знеболення, у нас є фармакологічні методи знеболення, і ми маємо епідуральну анестезію як метод аналгезії в пологах. Відповідно до побажань, бо до акушерської ситуації, до сприйняття, до відчуттів роділі застосовуються ті чи інші методи знеболення. Інколи ми проходимо покроковість застосування цих методів. Починаємо з найпростіших, найлегших, найменш інтенсивніших і досягаємо такого епогею максимального надання допомоги із застосуванням анестезіологічних наших медикаментозних процедур. І питання тепер про скарги, про побоювання, про тривоги, про переживання, які ви мали напередодні вагітності, в процесі вагітності. Були, були такі стани?
Так, були, звичайно.
Були. Коли з'явилися?
Ой, напевно, вже перед самими пологами. Я щось дуже боялася другої операції, тобто, що Це планово якось, я не знаю. Щось маю страх такий до уколів, до того, але так.
Тобто до якихось медичних процедур.
Ну і тим більше двійня, я боялася, щоб були дітки виношені, щоб все було добре.
Бо Тобто і за дітей переживали, і за медичні процедури переживали, і за себе.
Так, звичайно.
Але ці страхи все-таки у великих термінах вагітності вже напередодні пологів з'явилися.
Так, так.
А от перший триместр, початок вагітності більш спокійніший був.
Ну, теж всякі думки різні були, але якось я не знаю. Я щось була впевнена, що буде все добре.
А ви вже маєте досвід пологів.
Так.
Тобто, чи змінилися оці переживання, хвилювання і страхи, як ми сьогодні називаємо оці такі побоювання мам, чи змінилися в порівнянні перша, друга вагітність, перші пологи, другі пологи?
Так. Ну, е,
Тобто більше боїмося чи менше боїмося?
ну, е, мені, напевно, трошки було тривожніше, бо це двійня, але е, другі пологи, як на мене, пройшли прекрасно. <laughs> Чесно, якось легше мені, я відійшла краще і хоч двоє діток народила, себе зовсім інакше почуваю.
Перинатальний.